Мої вітання усім моїм підписникам і людям, які дивляться мій канал. Отримала дві посилки: замовлення з iHerb, американського сайту, і замовлення з магазину Єва. Перше відео, напевно, зніму з магазину Єва. Не в перший раз я роблю замовлення на сайті магазину Єва. І завжди все швиденько приходить і гарно все упаковано. От замовлення моє. Бачите, 21 числа я замовила, а 23-го отримала. Дуже-дуже швиденько. Так. Скільки всього. Бачите, які цікаві ці наповнювачі, щоб не бовталося. Так. Отакі пакетики я замовила. От. Деколи щось треба покласти і нема що. І так. І вже ж треба кімнату мити. Вікна. От такий засіб для миття вікон. Чого я замовляю на сайті Єва? Тому що трішечки немає в мене здоров'я, на вулицю не виходжу, і мені вигідно. Так, отакі ватні пластини. Написано пластини. Диски наче. От. 100 штук. Так. Такий засіб для миття. Так. Може, хтось користується, знає, чи то добрий засіб для миття, чи ні. От, бачите, ванної кімнати. Плитки. Так. Отакий. Я колись користувалась, знаю, що дуже добрий. Це на кухню. Бачите, мийку мити і теж, напевно, і плитку можна. Так. Все? Ні, ще. <laughs> Дуже скоро в мене закінчується рідина для зняття лаку, ще замовила. Отакий засіб для змиття ацетон. Отакі покупочки. Невеличкі, але, знаєте, для мене дуже-дуже потрібні і на даний момент необхідні.